Якщо ви пацієнт четвертої поліклініки, вам доведеться півдня вистояти в черзі в обласному онкодиспансері. І це лише щоб зробити ультразвукове обстеження. Апарат УЗД Чернігівського медичного закладу номер 4 сам потребує лікування. Лікарі кажуть, вже й реанімація йому не допоможе. І такого перестарілого обладнання з 20-річним терміном експлуатації у лікарнях та поліклініках міста хоч греблю гати. Вже не кажучи про райони області. Ось і штурмують хворі поліклініки, де є сучасне обладнання. Інколи обстеження доводиться проходити і в столиці.
Если в городе нету колоноскопа, в областном городе, это как? Это очень нехорошо. Также не работает ни в онкодиспансере, не работает ни у нас. То оборудование, на котором работают наши специалисты, оно появилось у нас с момента открытия больницы. Это хирургический инструмент, которому уже больше 20 лет. Это банальные зажимы, иглодержатели, это то оборудование или то оснащение, с которым мы работаем каждый день.
Наши кардиографы вообще не подлежат никакой критике. Не успевают наши старшие фельдшера сдавать их в ремонт. О дефибрилляторах я молчу, у нас их только два, которые как-то могут работать, остальные постоянно в ремонте. Один берем, другой сдаем.
Не плакатися, а шукати вихід зібралися представники чотирьох чернігівських міських лікарень та станції швидкої допомоги. Ініціатором зустрічі, а відтак відвертого спілкування, став Валерій Дубіль. Народний депутат, який так багато зробив для вітчизняної медицини. Поле діяльності колишнього фельдшера Прилуцької лікарні не обмежується допомогою чернігівським медичним закладам. Валерій Дубіль є членом опікунської та наглядової рад Української дитячої лікарні «Охматдит».
Не когось критикувати, не когось звинувачувати, а мета, щоб де ми можемо розібратися, де ми можемо допомогти, де ми можемо об'єднатися, де ми можемо об'єднатися і допомогти, і закликати, щоб допомагали і бізнес.
Лише за останні півтора роки за ініціативи народного депутата радою було зібрано майже 6 мільйонів євро на лікування важкохворих дітей.
В тому році був такий час, що 8 місяців для онкохворих дітей не було виділено ні одного флакона ліків, ні одного флакона. Це для онкохворих дітей. Те, що ми кожного місяця збирали волонтери, ми збирали, наша опікунська рада, десь півмільйона коштів для того, щоб закупити ліки. Це онкохворі діти. І наша опікунська рада взагалі за декілька років зібрала десь близько 5-6 мільйонів євро. Це разом з тим, що відправляли дітей лікуватися за кордон. Під контролем нашої опікунської ради знаходиться також, що ми контролюємо, це там йде будівництво зараз багатоповерхового корпусу, де буде також, планується Відділення для онкохворих дітей, і де планується в подалі, що буде пересадка кісткового мозку для і неродинного донора, щоб Україна війшла в базу даних.
За принципом збору коштів для онкохворих дітей Валерій Дубіль пропонує започаткувати благодійні внески на закупівлю медичного обладнання для лікувальних закладів області і звертається до людей бізнесу. У минулому році з держбюджету наша медицина отримала лише половину від потреби. Більша частина коштів пішла на зарплати медпрацівникам та оплату комунальних послуг. На ліки, вже не кажучи про медичне обладнання, грошей не залишається, каже Лариса Кадіна, завідуюча неврологічним відділенням Чернігівської міської лікарні номер 4. Ось і доводиться виступати в ролі прохачів.
Ощущаешь себя везде, на каждом уровне именно просителем. Проблема номер один – это действительно диагностическая аппаратура. И мы вас просим помогать нам. И вы нам помогаете, и это как бы чувствуется все-таки.
Мы все время выступаем в роли просителей, но как-то на наши просьбы откликается мало кто. Поэтому я, Валерий Александрович, очень благодарна вам, что вы услышали нас, и мы получим дефибриллятор и электрокардиограф. Большое вам спасибо.
З вашої ініціативи ми отримуємо вже другий апарат для гастрофібродуоденоскопії, отримали аудіометр. А тут ну, вже дійсно ми весь час мусимо просити, тому що інакшого виходу немає. Приходить пацієнт, і ти йому нічого не можеш сказати. А що робимо? Посилаємо по іншим закладам, іди туди, іди сюди, і людина тратить час, тратить, а іноді в неї не вистачає сили, і бувають ситуації, що по своїй халатності людина вчасно не провела дослідження, а коли вже прийшла, тоді вже і пізно проводити серйозне, радикальне, раннє лікування. Тому от навіть зараз оце вже ми отримали, я вже знайшов, де там його беушний датчик.
Головне місце належить медицині попереджувальній, і саме від вчасної і точної діагностики інколи залежить життя людини, знає Валерій Дубіль, який вже 4 роки опікується медичними закладами області. Народний депутат співпрацює з найкращими лікарями України – Віталієм Цимбалюком, Сергієм Возіановим і Іллею Ємцем. Часто столичних світил привозить до Чернігова, бо вважає, підтримка закладів охорони здоров'я має бути всебічною – від надання сучасного обладнання до обміну досвідом. І ось нові кроки назустріч лікарям та їх пацієнтам. Найближчим часом лікарні Чернігова отримають сучасне обладнання. Міська лікарня номер 1 поповниться обладнанням УВЧ та лазерним апаратом з насадками. Матеріально-технічна база лікарні номер 2 збагатиться гістероскопом, освітлювачем галогенів та кабелями для передачі світла. Пацієнтів лікарні номер 3 будуть краще лікувати завдяки наявності аналізатора білка, бінокулярного мікроскопа та термостата.
Працівники лікарні номер 4 нарешті отримують довгоочікуваний фіброгастроскоп, а станція швидкої допомоги – електрокардіограф. І все це завдяки Валерію Дубілю.
Якщо ми бачимо, як зараз в нашій державі, як в нашій країні, ми бачимо, що зараз і криза, і дуже тяжко, то я вважаю, що зараз потрібно, от я б звернувся до всіх і в місті Чернігові, що потрібно всім об'єднатися. Так як ми це робимо і в межах України, в нашому онкогематологічному центрі є опікунська рада. І коли ми збираємо кошти на діточок онкохворих, і коли даємо об'яви, буває, збираємо і 100 тисяч гривень через радіо, через рекламу, і 200, 300, 500 тисяч гривень збираємо на дітей, відправляємо чи на ліки, чи відправляємо їх за кордон на пересадку кісткового мозку, то люди збираються, хто 10 гривень, хто 50. І я хотів би звернутися також і до наших бізнесменів, і до мешканців міста Чернігова, хто може, хто 10, хто 50, хто 20, хто 100 гривень. На сьогоднішній день ми знову закупили обладнання на майже практично там багато, скажімо так, лікарень нашого міста, на першу, на другу, на третю, на четверту, на станцію швидкої допомоги. І будемо надалі працювати і допомагати, чим ми зможемо, і я зі своїми друзями, і своєю командою. І звертаюся до всіх, щоб ми всі робили це разом.